Head high, we're alone, are we taking all in front of us? Head high, how could we know it was all along on the side? We should read between the lines and we're on the right way to go.
Дудар.
Head high, we're not alone, oh, we are not out alone.
Пугач. До штрафної площі проходить передача. І, друзі, цей момент вирішує Олександр Дудар. Уже на третій хвилині з'являється лідер у цій парі. Колектив номінальних господарів. Якщо що, виривається вперед Олександр Дудар. Приймає м'яча у чужій штрафній площі, а наступним дотиком у ближній кут володінь Сергія Соболєва. Тож 1-0. Якщо що, проти Аматорс. М'ячем залишається Романов. Далі наступний опонент уже відібрав. Контратака від Єслі Шо. Недря, Недря на паузі. І гол. Станіслав Недря. Четверта хвилина. Єслі Шо ФК Legendary Amateurs, друзі, 2-0 стає рахунок. Станіслав Недря забив. Сфера обіграла 7-0. Пінап. Ноосфера наразі обходить, якщо що, у турнірній таблиці. Має забитого голу.
Шо 29.
Дудар. Кожушко повернув. Кожушко, Кожушко доставляє до штрафного майданчика. Партнер скидає і удар від Дудара. Ще один їх підхід. Недря. Партнер йому не зміг доставити. Сергій Пугач. Він проти опонента. Скупейко виконує першого, розіграв аут.
Після введення.
Дудар залишається без м'яча. Печорин продовжує іти. Печорин. Це зараз капітан Микола Романов. Для Максима Шабельник зупиняє і віддає. Скупейко долучився. Дотиком. Недря. Порожніми були ворота. Так бачимо. Роман прокидає м'яча до центру. Кожушко підхоплює. Багрійчук. Простріл Андросов. Першим дотиком з лівої влучає у ворота. Друзі, Євген Андросов. 3-0. Якщо що, Аматорс, 16-та хвилина.
Скупейко. Шабельник п'ятою вривається з м'ячем. Штрафної площі Скупейко не переграв голкіпера, але триває атака із бровки, друзі. Лівий Андрій Скупейко завдає точного удару. На 16-й хвилині Legendary Amateurs відквитав одне взяття воріт 3-1. Багрійчук задає з правої. Гру повертатиме.
Wake up kicking myself.
Забирає Кожушко.
Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt.
3-2. Кожушко. Опонента номер 1 проскочив. Віддав Багрійчук.
Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed.
Кіпер грає.
White eyes with a glaze of red eye. I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada. Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después.
3-1 на користь команди Сергія Анненкова. Такий у нас підсумок тайму першого.
It won't let me
Із третій. Кожушко. Дудар. Дудар ліворуч. Пугач може бути шанс удар низом, а добивання. І назад на власну половину пас. Кожушко. Андросов. І видивляється на Романа Дмитруху. Друзі, в ближній кут пускає м'яча зі штрафного Роман Багрійчук. 10-й номер, якщо що. 26 хвилина. 4-1. Якщо що, Legendary Amateurs, Багрійчук. І його взяття воріт прямим ударом зі штрафного. Багрійчук Скупайко переслідує удар з лівої ближній. 28 хвилина стартувала. Кожушко. А, ні, не Кожушко, даруйте, Багрійчук викотив і влучається. Карпець. Карпець завдає. Теж за суперниками, саме за Станіславом Недрію. Далі Олександр Дудар на себе бере удар.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada.
Покидання. Захоплює м'яча Костянтин Федотов. Вийшов Головатюк. Недря головою.
Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después.
Пробиває м'яч. Іде повз ближній.
Irme a otro lugar,
Отже, по сигналу Чураков віддає ліва добивання. І таке м'яч іде у ворота. Гол номер 2 від Аматорс, друзі, з добивання. Вдається відзначитися команді Миколи Романова. Добиває м'яча з меж штрафної площі. Ілля Чураков. Если що, Аматорс на табло 4-2 після. Дудар. Пугач. Пугач доставляє Недря. Влучає. Недря розгортає, атаку віддаючи праворуч. Зараз Федотов повернув і вже на порожнє. Фактично Недря не забив би, якби влучив у суперника, що перебував перед третім номером. Гол, друзі, від Станіслава Недрі. Цього разу він влучає. Маємо 5-2. Аненков момент. Legendary Amateurs. У перерві командний, це третій для колективу Миколи Романова. Тим часом Кожушко з лівої низом. Кіпер вступає після Багрічук. Хитає по Курукату і намагається зустрічати удар від Багрічука. Нижня стійка. Багрічук. Поштовхував м'яча повз двох опонентів. Жовта виписана Андрію Толстенко, друзі, 33-му номеру Аматорс. Копайко праворуч, Чураков. Толстенко. Простріл. Масаликін. Вийшов м'яча, вибив на чужу половину. Копайко підхоплює. Масаликін Сергія Аненкова доходить до своєї чергової звитяги на дистанції цього сезону у першій лізі. До свого дев'ятого поєдинку виграного. Ну і, як говорили, на друге місце повертатиметься. Перед заключним власним поєдинком команда «Єслі Шо» буде 30 очок після фінальної сирени проти Аматорс. Ноосфера знову буде третя. 29 очок. Ноосфера відставатиме на 1 бал. Ну і подивимося, вже все вирішиться відповідно в рамках заключного ігрового тижня. Остаточне.